Мене звати Мар'яна Кондзелка. Я директорка і власниця видавництва «Ірбіс Комікси». Чи добре мене чути? Зараз хочу з вами поділитися презентацією і розкажу.
Так, чути добре, все чудово.
Чути, так? Так, секунду. Так, отже, видно презентацію. Мене запросили, я видавець коміксів, видавництво «Ірбіс Комікси», і ми двічі приймали участь у проєкті «Креативна Європа». Насправді тричі, але два рази виграли. І зараз ми знаходимося якраз в другому проєкті, і в кінці наступного року маємо його закінчити. Тут я для того, щоб розказати вам якісь свої такі інсайти, маю надію, вони вам допоможуть. Одразу скажу, що ми подавалися на проєкт «Креативна Європа», яка стосується перекладів, бо ми видавництво, так? І, мабуть, що це буде корисно в першу чергу видавцям, які там зібралися у вас. Але, можливо, загальні принципи будуть також корисні і іншим грантоутримувачам, бо справді ми виграли не один проект і, можливо, це буде корисно. Отже, в мене всього п'ятнадцять хвилин мені дали організатори, тому я постараюсь говорити максимально лаконічно, стисло, зрозуміло і максимально швидко, так, щоб, можливо, ще залишиться час там на одне-два запитання. Отже, чому ми подаємось на гранти? Ви знаєте, це Україна, у нас такі різні реалії, і два роки ковіду, чотири роки війни. І якщо твоє, у вас проєкт, який має соціальний характер, та особливо, та, ми дуже прагнемо залучити дітей до читання, то ти мусиш страхувати себе не лише продажами, але й шукати будь-які види допомоги. Ми, в принципі, за час діяльності, ми на ринку працюємо вже одинадцять років і, і успішно видаємо книги. Ми за цей час залучили і виграли не один грант. Я рахувала, <laughs> яка сума. Ну, так нескромно скажу, десь до півмільйона доларів нам вдалося залучити за цей час. Отже, виграємо гранти, тішимось, що маємо таку можливість, але втілюємо такі вау-проекти, про які я вам зараз розкажу. Отже, чи варто подаватися на Creative Europe? Однозначно варто. Однозначно варто. Так як я вже казала, ми вигравали різні програми. Це і House of Europe, які також присутні, і від Посольства Америки, і від Є Б Р Р, і е, абсолютно різні, від приватних спонсорів. Е, я вам скажу так, Creative Europe – це одна з найкрутіших програм грантових.
І в плані подачі дуже класні зрозумілі правила, і в плані масштабності і можливості реалізувати найкласніші ідеї, скажімо так, і в плані звітування, прозорості. Це неймовірно класно організована система. Тому подаватися варто, однозначно. Ще питання, чи важко подаватися? Ви знаєте, одразу скажу, подаватися важко. Наш грантовий проект, як перший, так і другий, це було сімдесят, значить, головна аплікаційна форма – це сімдесят сторінок англійською мовою. Тобто, ви розумієте, це дуже непроста річ, плюс бюджет, плюс ще кілька додатків. Ви повинні розуміти, що це як, знаєте, вам буде легше це зрозуміти, що це як бізнес-план. Якщо ваш бізнес, ви починали з бізнес-плану, а я економіст, я починала з бізнес-плану, то ви розумієте, що це така товста річ, де ви прописуєте все. Для чого ви це робите, як ви це будете робити, вашу діяльність впродовж кількох років, початкові цілі, кінцеві цілі, довгострокові цілі, конкуренти, аналіз ринку. Оце все бізнес-планування, воно є заявкою в Креативну Європу. От якщо ви це уявите, що це як маленький бізнес-проект, а це і є проект, так? Тобто ви також повинні прорахувати, чи буде з цього яка користь і кому ця користь буде, то ми скажемо так, воно важко, але це ваша потім карта, по якій ви цей проект втілюєте. Тобто це реально потім вони вимагають від вас оцю заявку, і вона потім вам слугує картою, по якій ви чітко крок за кроком здаєте свій проект. Тому так, подаватись важко, але це реально, якщо ми двічі виграли, ви це точно зробите. Ну, е, в основному я навіть сама з нею працювала. Якщо це під силу людині, під силу і вам також. Е, дивіться, що важливо перед подачею заявки. Окрім того, щоб зареєструватися на креативній, е, ну, на їхньому головному сайті, дуже важливо взяти, роздрукувати собі інструкцію, гайд по цій програмі і вичитати це детально. Я не дарма намалювала <laughs> тут карту, це справді дуже важливо. Чому? Дивіться, їхній гайд містить конкретно усі вимоги, дуже таке розжоване пояснення до кожного пункту, що там потрібно, що вони хочуть там побачити, і комплексну уяву про цей проект. Це справді дуже важливо, тому що ми дуже часто, люди дорослі, не мають часу і інструкцію, як то кажуть, викидаємо і самі щось собі там тикаємо. Люди, не робіть цього, потратьте два дні, але такою, знаєте, сфокусованою роботою, з маркером виділіть головні речі.
Прочитайте, перекладач, перекладіть собі, обговоріть це з командою. Тобто вже в інструкції написано, що вони там хочуть бачити. Відповідайте такими формулюваннями. Розумієте, це, це справді дуже важливо. В них все дуже-дуже чітко прописано. Читайте інструкцію. Далі, а, що, що, що справді дуже важливо, щоб ви виграли? Це ваша така big idea, ваша концепція. Е, важливо, що ну, не просто, ви знаєте, от ви прийшли а, до них, з'явилися, сказали, ну, от нам треба трохи грошей, щоб ми там, ну, ми будемо існувати, ми будемо працювати, ми щось хочемо перекласти, якихось кілька книжок, і оце вже буде добре. Ні, це так не працює. Має бути щось масштабне. Е, наприклад, ми е, пропагуємо, що ми хочемо, щоб діти хотіли читати. І окрім того, що ми видаємо в рамках проекту двадцять книжок, так, ми безоплатно до тисячі двохсот бібліотек по всій Україні відправляємо частину тиражу по п'ять штук коміксів різних до кожної бібліотеки. А тепер уявіть собі, яка кількість людей ознайомиться, дітей з тими книгами. Так? Тобто ми хочемо, щоб діти читали, ми вважаємо, що комікси – це класний і сучасний метод для читання, тому що вони поєднують малюнок і квінтесенцію тексту. І діти – це сучасне, да? Вони люблять клацати, вони люблять малюнки. І ми їм даємо комікси. І це вау-ефект. І ми це все рахуємо. І розумієте, тобто ви повинні мислити не в межах, от, нам треба потратити, подамось на сто тисяч, потратимо їх. Ні, це не так. Має бути така справді big idea, і від неї ви шукаєте фінансування. Розумієте, ви її прораховуєте, щось таке масштабне, класне. Мисліть масштабно, знайдіть класну концептуальну річ для країни, для спільноти, і щоб вам було цікаво два роки з тим працювати, і щоб воно піднімало вас зранку з ліжка та, і заставляло працювати без світла, під, під обстрілами і так далі. Дуже важливо максимальне залучення бенефіціарів. Що це означає? Знову ж таки, ви просите сто тисяч євро на проект, і хто скористається результатами цього проекту? Ось дивіться, якщо ми тисячу залучаємо сто тисяч і роздаємо до тисячі двохсот бібліотек по п'ять книжок, ми знаємо від бібліотекарів, що одну книжку прочитає тридцять дітей. Це так по мінімуму в школі, це шкільні бібліотеки. А тепер рахуйте, тридцять книжок, та, множимо на тисячу, тридцять дітей, на тисячу шкіл, та, це вже там тридцять тисяч. А тепер помножте на п'ять, бо п'ять книжок отримає. Ми вже маємо там сто п'ятдесят тисяч дітей. Це так, по мінімуму. Насправді ми порахували, що нашими результатами біля чотирьохсот тисяч дітей по всій Україні скористається.
І е, це діти різні. Тобто ми відправили в Херсон, е, в, в, в багато бібліотек. Вони, вони просто не вірили, вони плакали від щастя. Миколаїв, Суми, Харків. Тобто діти зможуть прочитати це без того, щоб зайти до вас на сайт і купити книгу. Розумієте? Це така масштабна річ. А тепер, чому повинно бути це залучення бенефіціарів? Дивіться, якщо ви знову ж таки просите тих сто тисяч, та, і вашими результатами роботи скористається теж сто тисяч дітей чи дорослих, поділити бюджет на дітей і вийде, що залучення однієї дитини складає там один, одне євро. Розумієте? В нас це вийшло щось тридцять центів. Чи можна потратити тридцять центів на таку величезну додану вартість для дітей в Україні? Звісно, можна. А якщо ви а, берете сто тисяч і кажете, ну от наш колектив скористається, ну і ще там оце, ото, сьо, ну там тисяча людей, то виходить сто тисяч, ділимо на тисячу, виходить сто. Тобто сто євро нам треба потратити на одного вигодонабувача, ну це якось too much, ви знаєте. Тобто оці цифри порівнюйте, залучайте максимально велику кількість отримувачів результатів продукту вашого проекту. Так? Це, власне, про те, що я кажу, що має бути от big idea. Ви повинні спочатку знайти класну ідею, а потім під це думати, скільки ж вам грошей треба на, на, на його її втілення. Далі, час. Добре плануйте час. Насправді на заявку дається десь приблизно до двох місяців часу. Це взагалі небагато. Тобто це реально так і коштує робота по її заповненню. Дуже е, важка і кропітка. Дуже пам'ятайте також, що всі розділи мають бути синхронізовані між собою. Якщо ви в першому розділі вказали, що ви залучите сто тисяч людей, то в п'ятому розділі десять тисяч не може бути ніяк. Якщо ви написали, що ви там видате стільки-то книжок такої-то жанру, то вже в іншому розділу має бути саме так. Тобто все має бути перехрещено і з'єднано між собою, як вишивка, розумієте, воно все має мати свій порядок. І як ми робили? Ми робили так, там є кілька розділів заявки, чотири розділи описові і п'ята таблична. П'ята дуже складна, складний розділ. Тому ми чотири розділи я писала українською, потім ми синхронізували, це гарно було, переклали англійською, і вже п'ятий розділ одразу робили англійською, тому що його нереально зробити українською і потім вставляти. Можливо, у вас fluent English, окей, робіть одразу англійською, але пам'ятайте, часу зовсім небагато. Тобто тих два місяці реально воно потребує. Я би сказала, друга моя заявка, десь тижня п'ять наполегливої, важкої праці. От, тому Воно так і займає, і треба працювати з самого першого дня. Якщо ви хочете виграти, працюйте з першого дня. І я вам чесно скажу, воно того вартує. Далі, дуже важливо це, звичайно, сформувати правильний бюджет. Він має бути збалансований. Тепер дивіться, частина адміністративних витрат. Раджу, я вам говорю виключно про свій досвід, не більше двадцяти процентів. Це ваші зарплати, оця вся адмінштука. І що виходить? Ви там її поставили тридцять процентів, третина бюджету, вони говорять, о, ви собі там зарплати понаписували. Да? Тобто воно не може бути великим. Скромніше, скромніше. Ви прийшли реалізовувати ідею, а не, а не заробляти гроші. Тобто, розумієте, от такий момент. Далі. Маркетинг має бути не менше двадцяти процентів. Це для чого? Для того, щоб вкладені в вас гроші європейської спільноти бул-, мали максимальну видимість по Україні. А це маркетинг, це соціальні мережі, це статті, це виставки, це публікації. Розумієте? Це оцей вірусний, коли кожен говорить, коли кожен залучений. Це, це дуже важливо. І це має мати певну частину ресурсу. Переклад у нас зайняв десь приблизно сімнадцять-вісімнадцять процентів. Це теж не може бути тридцять і не може бути п'ять. Зверніть увагу, ми мали програму перекладів. Отже, перекладачі, вони на високому рівні, це стосувалося в першу чергу їх. І це не може бути п'ять процентів витрат. Ми потратимо на адмінку, на свої зарплати одну історію, а перекладачів там десь вони в сторонці, там п'ять процентів. Не може бути, але і тридцять не може бути. Ми радимо десь там сімнадцять-вісімнадцять. Ну і виробництво книжок, звісно, це там більше п'ятдесяти процентів, приблизно п'ятдесят два п'ятдесят три. Ось, це умовний поділ. Тут зараз в мене сотня не вийде, ну ви розумієте, десь плюс там, плюс-мінус. Я просто хочу, щоб ви зрозуміли саму структуру. Не заганяйте в адмінвитрати дуже багато. Не, не жаднічайте, ви мисліть масштабно. Це ваша ідея. Ви шукаєте гроші під ідею, а не під зарплати людям. Це важливо просто, що ви хочете щось реалізувати і знайшлись люди, які готові вам в цьому допомогти. Далі, наступний момент. Включіть в бюджет благочинність. Отже, оце наша була головна концепція. Ми хотіли, щоб комікси були в кожній українській школі. Тобто це неймовірний маркетинг для нас, непідйомна річ. Ми хотіли, щоб діти читали і читали живо, щоб їм було цікаво. І це було для нас точно про комікси. Ви знаєте, що навіть в Біблії написано десять процентів це віддай, та? Ми віддали двадцять п'ять процентів. Тобто в нашому бюджеті благочинність займає двадцять п'ять процентів. Ми хотіли поділитись, ми хотіли, щоб це було вау, щоб це було по всій Україні. І, чесно кажучи, в ці зараз темні часи це дало нам ще й такий inspiration, що ми просто в захваті від того, що ми робимо. Ем, Там директори шкіл дзвонять, бібліотеки дзвонять, всі дякують. Не забувайте про це, це дуже важливо. Далі, перекладачі, вони одні на весь проект. Зверніть, будь ласка, увагу, що е, якщо ви маєте домовленості з перекладачами, їх потім змінити буде дуже складно. Е, тобто ви їх вписали в проект, перекладачі є суттєвою умовою угоди. Якщо ви їх вирішите замінити, або, наприклад, перекладач був військ... чоловік і його забрали в армію, це буде проблемою, треба міняти угоду. І це така марудна справа. Зверніть увагу, перекладачі одні на весь проект. Аналогічно зі списком книжок, він незмінний. Це програма перекладів, тобто книги і перекладачі – це суттєва умова угоди. Якщо ви домовляєтесь за права, будьте певні, що вам їх продадуть. Розумієте? Не обов'язково мати всі заключені угоди по правах на момент угоди, але будьте певні, що потім вам їх дадуть. Розумієте? Що потім хтось скаже, а ми вже продали на український ринок. Розумієте, що у вас не було потім проблем. Будьте певні з цим. Далі, команда. Також е, опишіть ключових людей і ключові е, резюме додайте. Ну, там директор, напевно, керівник, там відповідальний секретар. Все решта можете писати по посадах. Ну, передбачається посада така-то, посада така-то, посада редактора. Не прив'язуйтесь до людей, щоб потім не було нюансів, як то кажуть, розумієте? Бо потім людина піде, тут треба собі залишати такий ліфт. Далі, маркетинг і реклама має бути максимальна обізнаність. А тепер дивіться, ми залучили, оце, що я кажу, що ми розповсюджуємо по тисячі двохсот школах по Україні безкоштовно по п'ять коміксів. По-перше, ми зробили відео, запустили таке вірусне стало, що бібліотека мала зняти відео, пояснити, а для чого їм комікси. Ми отримали більше трьохсот відео по всій Україні з різних бібліотек, з дітьми, з дорослими, будь-що. А ми ще не надіслали. Ми їм всім книжки надіслали і зобов'язали потім ще раз відео зняти. І це ще чотириста відео. І це воно йде по всіх мережах, всі гудять, всі пишуть, всі щось коментують, батьки лайкають, діти сміються. Розумієте, маркетинг має бути, оця обізнаність про проект Креативної Європи має бути величезна. Це дуже важливо. Далі, не мисліть про свою користь, тобто мисліть масштабніше. Я ще раз кажу, ми не мислимо про те, що нам потрібні гроші, щоб наш бізнес вижив під час війни. Ми думаємо під час війни реалізувати величезну ідею незалежно від війни, відключень світла, бомбьожок і так далі. І ми під це шукаємо гроші. Отже, думайте, як ми можемо поділитись з громадою, що ми можемо зробити для країни, і це точно виграшна річ.
Звичайно, що я не встигаю все вам розказати, <laughs> всю практику. Якщо потрібна допомога, пишіть, дзвоніть, я є на зв'язку, тут мій номер телефону, тут моя електронна адреса, так само вони є в організаторів. Дуже хочеться, щоб українці вигравали проекти, дуже хочеться, щоб залучали гроші в Україну. Тому буду дуже рада допомогти колегам, ну, якось так. <laughs> Якщо є ще час і є питання, можна задавати, з радістю поділюсь. Якщо ні, ну хіба що потім дзвоніть, пишіть так.
Так, дякую, пані Мар'яна. Зараз ми зберемося щодо питань. Перед, перед кількома питаннями, думаю, кілька хвилин ми просто змушені на це е, приділити.
О.
Пані Мар'яна мала необережність з мого досвіду поширити свій особистий телефон, сказати, пишіть, дзвоніть. Це досить небезпечний крок, запевняю. Але е, поширення, отже, поширення європейських літературних творів, конкурс, за яким е, видавництво «Ірбіс» здобуло підтримку, це конкурс зараз відкритий, дедлайн двадцять дев'ятого січня. Отже, ті, хто працюють в книговидавничому секторі, це не винятково видавництво. Там є набагато більше прийнятних можливих заявників. Звертайте на це увагу, також повідомляйте про цю можливість е, тим вашим друзям, знайомим, хто працює в книговидавничому секторі. Е, інструкція до конкурсу, пам'ятаєте, це Колдок і сайт Креативної Європи, це йшлося про портал Європейської комісії Fund Literary Opportunities, де ви подаєте заявки. І тепер, е, я гадаю, що питання мусять бути.
Дякую, пані Мар'яна, за вашу презентацію. Вона дуже докладна, але все одно залишилось пару питань. Перше питання – це, наскільки я правильно зрозуміла з вашої презентації, що Європа, ну, Європейська комісія фінансує повністю цей проект, все окрім покупки прав. Правильно я розумію? Тобто витрати на маркетинг, на доставку, на друк.
Дивіться, та, я забула цей момент сказати. Роялті права не фінансуються, та, а решта фінансування вашої суми, от у вас проект вийшов на сто тисяч, наприклад, якщо я не помиляюсь, сімдесят відсотків фінансується Європейською комісією, та, а тридцять відсотків фінансується вами. Це дуже суттєвий момент, це дуже гарне запитання, і важливо, щоб ви мали також цей ресурс. Але не обов'язково мати вам, якщо ми розглядаємо сто тисяч, тридцять тисяч,
Recording stopped.
не обов'язково мати тих тридцять тисяч одразу на початку, ви можете їх дофінансовувати в процесі, розумієте? Тобто ви можете, наприклад, видаєте книжки, продаєте і дофінансовуєте з виручки.
Е, але можете підстрахувати себе. От я собі відкрила кредитну лінію, я себе підстрахувала. Я знала, що я як засновник можу внести, якщо щось фіндопомогу. Тобто вас будуть запитувати фінансову відповідність, чи маєте ви достатньо коштів. Е, і дуже важливо хоча б, ну, щоб ви не на нулях, щоб у вас була позитивна фінансова звітність, розумієте? Щоб ви показували, що ви, в принципі, робоче підприємство, що ви не є в збитках, як то кажуть, в боргах, як в шовках, та? Тобто, що ви робочий бізнес і що ви маєте можливості, якщо щось дофінансувати тих тридцять відсотків коштів власними зусиллями. Про це треба писати, що ми готові з виручки дофінансовувати, ми прогнозуємо такі продажі. Це дуже гарне питання, це, це важливо. Добре, що ви звернули на це увагу.
Тобто, ще раз, я правильно зрозуміла, що от витрати на заходи якісь, на маркетинг, на доставку, на друк, це все фінансується цим проектом, правильно?
Абсолютно вірно.
Ага, у мене є ще питання, якщо... Добре, у мене ще одне питання. Скільки у вас, якщо у вас були ж, напевно, якісь заходи пов'язані з вашим видавництвом цих коміксів, скільки їх було і скільки з них було офлайн чи онлайн? І які ви рекомендуєте робити заходи чи брати участь, де ви рекомендуєте, якщо от ми виграємо цей проект?
Дивіться, усі офлайнові виставки, тобто книжковий арсенал, книжкова країна, проводьте там презентації, форум видавців, це вже дуже класно, але обов'язково акцентуйте увагу, що ви там бібліотеки, що ми можемо і в онлайні приєднуватися. Точно мають бути заходи, вони важливі, але вказуйте, там будуть ризики, опис ризикової частини, і ви вказуєте в ризиках, що дивіться, якщо не буде там світла або будуть бомбьожки, ми в Києві, ми готові провести онлайн заходи. Це нормально, це make sense, це працює. Тобто, бо ми виграли перший е, проект двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Тобто, коли почалась війна, в мене була можливість. І це, знаєте, це таке там розриває голову, як то кажуть. І тому оце врахуйте, що ризики прописуйте. Ми тоді таких ризиків не мали, але вони пішли нам на зустріч. Можете це вказувати. Ми плануємо, навіть якщо ви проведете за рік там п'ять заходів, це теж нормально. Допишіть, що ми ще проведемо в онлайні там такі-то. Це, це теж нормально, це все добре.
І третє питання останнє. Там є така графа фінансування третіх компаній, якось так вона називається, що там не більше, по-моєму, двадцять відсотків можна на треті е, якісь затрати витрачати. То,
Дивіться, оце от фінансування, ми там, здається, що нічого не вказували, у мене там були якісь сумніви щодо цього пункту, що там малось на увазі. Подивіться, мені здається, що в онлайн там була така інформація, якщо в онлайні форма, що вони хочуть бачити, або подивіться в інструкції. Я не пам'ятаю, що ми там щось писали в тих третіх компаніях.
тобто от витрати ви друкували в, які, в якихось типографіях чи своїм власним, може, у вас типографія є?
Ні, ми в типографіях, але це Мені здається, що мій менеджер навіть мені пояснив, що це не зовсім фінансування третіх осіб. Це, ви розумієте, це більше така тонка річ, що от вам дали грант, а ви ще теж комусь щось обіцяєте, якесь фінансування. Розумієте? Типу теж когось хочете підтримати. Такого не має бути. А от коли ви друкуєте в друкарні, це як ваш контрагент. Це не є фінансування третіх осіб.
Ага.
Мені здається, що я навіть писала non-applicable, тобто не застосовується.
Угу.
Але ви до мене зверніться, я продивлюсь свою заявку. Мені здається, що я це навіть не заповнювала, тому що у нас не було того. Тому що все відбувалося в рамках госпдіяльності, друк книжок, там, таргет, ну, реклама, там плакати, виставки, розумієте, це не є фінансування третіх осіб. Слово фінансування – це типа як дотація, ти ніби якби когось, розумієш, втягуєш, комусь допомагаєш.
Угу.
Це не про то. Ваша господарська діяльність – це не фінансування третіх осіб. Розумієте? Напишіть мені, я чомусь впевнена, що в мене там ен а не застосовується.
Угу. Ну, дуже дякую.
Дуже дякую, Мар'яна. Дуже швиденько скажу, що всі умови конкурсу поширення європейських літературних творів двадцять двадцять шість є у нас в вебінарі, там є пан Олександр, він вів, всі запитання до нього. Тобто всі ці умови, про які ви питали, в вебінарі є, і, звісно, ще більш детально і ґрунтовно є це в колдоці. Стосовно того, що ви питали, цей конкурс не передбачає субгрантинг, як це одна форма фінансування третіх осіб. Ще є загальне правило для більшості конкурсів в тому, що якщо ви є підрядник, не просто виконавець, а підрядник, який бере на себе функцію здійснення багатьох закупівель, і бюджет на цього підрядника понад тридцять відсотків, це можливо, але має бути додатково обґрунтовано, якщо це відповідь на ваше питання. Тобто тут різне можна мати на увазі. Пані Мар'яно, дуже вам вдячні. Е, і сподіваюся, що ви консультуватимете е, заявників.
Люди, подавайтесь, подавайтесь, залучайте, реалізовуйте проекти.
Нам потрібна допомога, я
Ну, це реально класна можливість в темні часи зробити щось світле для країни.
Питання.
Я бажаю вам всім успіху.
Ще одне супер коротке питання, якщо можна.
Якщо потрібна допомога, пишіть, дзвоніть.
Супер одне коротке останнє питання і підемо далі.
Так.
Супер коротке стосовно податків. Чи е, розуміли ви, що потім потрібно е, з гранту е, платити е, там скільки, двадцять три відсотки податків?
Це дуже гарне питання. Я теж мала на меті сказати, але, напевно, цей таймінг мене підганяє. Дивіться, податки. По-перше, коли закладаєте оплату користувачів, людей, зразу прописуйте, що там включені податки. Якщо ви заклали тисячу євро, наприклад, це на бум сказано, враховуйте, що там вже закладені податки, напишіть це в обґрунтуваннях. Але найголовніше, що Податок. В бюджеті є накладні витрати, і вони десь сім відсотків, якщо я не помиляюсь.
Рівно сім.
Більше ніде податки ти не пропишеш. Ми єдиноподатники, тобто все, що капає на рахунок, гранти можуть бути тільки від держави, які не оподатковуються. Ми враховували, і ми з цих сум платимо податок. Зверніть увагу, якщо ви на загальній системі оподаткування, це я просто пам'ятаю з власного досвіду, ми обидва гранти отримували на єдиному податку. Пам'ятаю, що фінансування цільове не повинно оподатковуватись податком на прибуток. Там є таке, що доходи визнаються одночасно з витратами по бухгалтерському обліку. Питайте свого бухгалтера, тобто нема такого, що вам прийшли гроші, ви повинні заплатити податок на прибуток повністю. Щодо єдиноподатників, то так, все, що капає на рахунок, якщо це не державне, вибачте, ви повинні заплатити. Але там є оцих сім процентів накладного, е, накладних витрат, і ми їх звідси і брали. Ну, інакшого варіанту немає, інакшого немає. І це справді велика сума, це дуже велика сума.
А, а, але ж ми теж, ми теж єдине, на єдиному податку, але мій бухгалтер знайшов в наших законах, що якщо грантодавець не зареєстрований в Україні, то ми обов'язково платимо вісімнадцять відсотків як підоходного і ще, ну, п'ять відсотків.
Давайте я швиденько.
Ні, ну у нас е, такого не було.
Тут я, я швиденько скажу. Е, програма Європейського Союзу «Креативна Європа» е, діє в Україні на підставі в дві тисячі двадцять першому році підписано міжнародним між Україною і ратифіковано парламентом, підписано Володимиром Зеленським, і Європейським Союзом.
О, так.
Там ці умови прописані, обсяг грантових коштів Європейського Союзу, який ви отримаєте, не оподатковується. Вже може бути внутрішнє оподаткування ваших статей е, видатків у вашому кошторисі. Наприклад, якщо ви платите зарплату, то відповідно буде Є С В, буде оподаткування доходів фізичних осіб. Інші форми оподаткування. Самі грантові кошти не оподатковуються, це регульовано на рівні міжнародної угоди.